Всі ми в очікуванні того, як же завершаться перемовини. Ну, принаймні, знаємо один меседж, на який будемо орієнтуватися. А українське джерело сказало, що перемовини тривають добре. Пане Дмитре, от насправді, коли ми говоримо про гарантії безпеки, так, які можуть бути надані, сформовані Європою, нашими партнерами, які хочуть це зробити, і про готовність України об'єднатися всередині навколо цього і так само робити кроки назустріч, тому що це тут зараз взаємопов'язані речі. Як ви оцінюєте тут ситуацію наших партнерів європейських? Я їх, чесно, особисто оцінюю набагато краще їхні прагнення. І наше єднання всередині, і рух назустріч нашим партнерам.
Дивіться, <clears throat> тут питання з декілька складових. По-перше, про те, що говоримо про гарантії. Я взагалі скептично відношусь до цього словосполучення. Коли нам говорять про те, що ми маємо війти в НАТО і потім НАТО нам щось там гарантує, я вам скажу, що таке наша участь і взагалі в НАТО було. Це більш ритмічне і більш швидше надання зброї, більш ритмічне і більш швидше надання грошей, ніж зараз, і всі інші там обміни даними, розвідка і так далі. Все, ніхто сюди не приїде воювати за нас, ніхто не прийшли ніякі війська. Якщо навіть почитати ту п'яту статтю, там написано, що це напад, так, але там немає, так само, як Будапештський меморандум, немає зобов'язання, що хтось має відсилати війська. Більш того, там же ж в цьому всьому написано, в статуті цього НАТО, написано, що найближчі війська, які є, найближчі війська НАТО, які б дійсно могли б щось зробити, це турецькі. І, до речі, Росія про них заявила, що так ніякі війська НАТО не можуть бути в цій миротворцями, якими будуть стояти. Це питання номер раз. Питання номер два. Якщо ми виходимо з того, що це більш такі активні рухи в наданні фінансів і зброї, то це якраз те, що може виконати Європа, і вона зараз робить відповідні заяви. Абсолютно вірно говорять очільники і Німеччини Мерц, і Урсула фон дер Ляєн говорить про 800 мільярдів євро якраз на те, щоб розвивати ВПК Європи. Для чого? Ми загалом для Європи зараз для чого? Абсолютно вірно. Вони зрозуміли, що от про те, що я кажу, гарантії безпеки – це виявилось ефемерне якесь словосполучення, яке тобі зараз нічого не дає. Взагалі. І вони розуміють, що їм треба самим щось робити. Найперша і найголовніша гарантія безпеки для Європи – це Україна, яка зараз тримає Росію від подальшого нападу. Знову ж, давайте згадаємо опитування в країнах Європи готовності відповідного населення кожної країни піти воювати за цю країну. Здається, найбільше ж, повторюсь, найбільше було в Польщі 18%.
Це, мабуть, українці теж голосували.
Можливо, да, до речі, що вже, ну окей, вже тут ми будемо їх зустрічати. Тобто 4 з 5 людей не будуть захищати свою країну. І це найвищий показник, 18% саме в Польщі. А у них одне з найбільших проблем зараз також, найбільша загроза. Я нагадаю, що восени 25-го року заплановані спільні навчання Білорусі і Росії на кордоні якраз з Литвою. Тобто це якраз цей Сувалківський коридор. Це те, що очікує Європу ось уже, фактично от за півроку вже очікує. Тим паче, якщо ми зробимо там певну паузу якусь, то, звісно, ця вся потуга буде зосереджена тоді. А гарантії, коли говорять, Сполучені Штати виходять і говорять, а ми взагалі будемо контингент забирати. Тобто і Європа розуміє, що їм треба прокидатися. І це дуже добрі поступки якраз в тому, де ми можемо безпосередньо з кожною країною, безпосередньо з Євросоюзом заключати і формувати цей оборонний союз вже зараз. І конкретні дії, як на мене, мали б бути, це якраз дійсно викуп тієї зброї абсолютно всіх виробників, які є в Україні, які виробляють більше, ніж держава Україна може зараз собі дозволити викуповувати. Європа це могла вже зробити зараз, абсолютно правильно було зазначено. І пані Юлія сказала про те, що передавати тій Польщі і в першу чергу Литві, щоб вона готувалась до стримування якраз майбутньої потенційної загрози, і вона стає якомога, скажімо так, реальніша, ніж коли-небудь була. Але в будь-якому випадку, щоб Європа там би собі не планувала на майбутнє, як би вона не посилилася, як би вона не готувалася, вона все одно розуміє, що найбільший, найкращий щит для неї – це зараз Україна. Зараз і на майбутнє. І саме тому вже з цієї позиції нам треба формувати відповідну позицію українських делегацій всіх для того, щоб їхати і розмовляти. І абсолютно вірно, коли я знову повернусь до тієї нової дипломатії, про яку я завжди згадую. Скільки народних депутатів є представниками різних груп дружби з відповідними парламентськими делегаціями в інших країнах. Пан Микола якраз з Республікою Польщі якраз є головою відповідної. Тобто ці делегації могли більше і активніше приймати участь якраз в цих перемовинах безпосередньо двосторонні між країнами. Чи дозволяється це робити і чи не є перешкоджання від того ж Офісу президента для відповідної делегації народних депутатів? Ну, відповідь на це питання ви знаєте чудово і самі.